Ввечері 14 листопада до калуських поліцейських надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. В селі Пійло водій легковика наїхав на велосипедиста.
Поліцейські попередньо встановили, що 41-річний водій автомобіля Citroen C4, мешканець Долини, рухався неосвітленою ділянкою дороги між населеними пунктами Калуш та Пійло Калуської територіальної громади. Керманич не врахував дорожні обставини та вчинив наїзд на чоловіка. Останній знаходився на проїжджій частині дороги.
За словами слідчих, 44-річний велосипедист від отриманих травм помер на місці, а керманича легковика перевірили на стан сп'яніння. За результатами він був тверезим.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 40-річний мешканець села Пійло помер на місці події. Керманича легковика перевірено на стан сп'яніння. Результат тверезий.
Слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.
Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Івано-Франківщини наголошує на дотриманні правил дорожнього руху як водіям, так і пішоходам. Зокрема, водіям обирати безпечний швидкісний режим. В разі пересування на велосипеді використовувати захисні шоломи та спеціальні світлоповертаючі елементи. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».